У світі цифрової комунікації грамотне письмо – це більше, ніж просто навичка. Це спосіб впливу, самовираження та успішної взаємодії. Чіткі та переконливі тексти формують імідж, привертають увагу і відкривають нові можливості. Писати якісно значить бути почутим. шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року було організовано і проведено моніторингове дослідження визначення рівня сформованості орфографічних умінь з української мови в учнів десятих класів закладів загальної середньої освіти міста Києва шляхом онлайн-тестування. У дослідженні взяли участь три тисячі чотириста сорок три десятикласники зі ста закладів загальної середньої освіти міста Києва. Навчальні досягнення з української мови в учнів десятих класів закладів загальної середньої освіти сформовані на високому рівні тридцять п'ять відсотків, достатньому тринадцять відсотків, середньому п'ятдесят один відсоток і початковому один відсоток рівнях. Середній тестовий бал по місту Києву становить тридцять один. Найвищий середній тестовий бал продемонстрували десятикласники Дніпровського, Оболонського та Солом'янського районів. Під час тестування з української мови десятикласникам було запропоновано виконати сорок тестових завдань трьох рівнів складності. На що варто звертати увагу? Найбільше труднощів учні зазнали у правописі слів іншомовного походження. Більше сорока шести відсотків мали складнощі з розумінням їх значення, а тридцять відсотків – з написанням, зокрема через подвоєння приголосних та специфічні буквосполучення. Використання м'якого знака викликало труднощі у майже тридцяти двох відсотків респондентів. Правила переносу слів виявилися складними для сорока шести відсотків школярів. Майже сорок п'ять відсотків припустилися помилок у вживанні великої літери у власних назвах. Окрім перевірки орфографічних умінь, дослідження також включало анкетування учнів. Що відчувають десятикласники, коли потрібно написати слово, в правописі якого не впевнені? Найбільша частка десятикласників покладається на інтуїцію при написанні слів, у правописі яких вони не впевнені. тридцять сім відсотків намагаються згадати відповідне правило, дев'ятнадцять відсотків шукають правильний варіант в інтернеті, лише шість відсотків відчувають паніку. Найбільше мотивує вивчати українську мову.
Для половини респондентів Ен Ем Те визначили як ключовий стимул. Власний інтерес тридцять один відсоток займає друге місце серед мотиваційних чинників. Роль вчителя десять, оцінки шість та батьки три відсотки мають найменший вплив на мотивацію. Учні надають перевагу ігровим формам навчання орфографії. сорок сім відсотків обрали тести та ігри. Орфографія для десятикласників – це не просто набір правил, а навичка, яку більшість використовує щодня. Майже третина учнів застосовує її ситуативно, коли це необхідно. Більшість учнів визнають, що орфографічні правила можуть бути складними, але вони намагаються їх засвоїти. Орфографія – це мистецтво, яке робить слова зрозумілими та потужними. Пиши грамотно, мисли ясно.